На Каннському міжнародному кінофестивалі відбулася прем'єра фільму «Ольга» режисера Елі Граппа. Фільм оповідає історію 15-річної гімнастки Ольги, яка у 2013 році переїжджає з України до Швейцарії, але міняє своє рішення внаслідок подій Революції Гідності. Серед виробників стрічки, створеної на українському матеріалі, Франція і Швейцарія. України в цьому переліку немає через відсутність підтримки Державного агентства з питань кінематографу. Суспільне мовлення поговорило з режисером стрічки Елі Граппом про те, чому ж він вирішив створити фільм на основі новітньої української історії, а з продюсером української частини Сашком Чубком про те, чи можна вважати цей фільм справді українським.
So we're talking with Elie Grab, director of the film Olga, that was premiered in Cannes International Film Festival.
Ми розмовляємо з Елі Граппом, режисером фільму «Ольга», прем'єра якого відбулася на Каннському кінофестивалі.
Elie, greetings and thanks for your great film.
Елі, вітаємо і дякуємо за ваш чудовий фільм.
Thanks for receiving me.
Дякую, що запросили на інтерв'ю.
So my first question is about Revolution of Dignity or Euromaidan that happened at late 2014 and the early 2014.
Отже, моє перше запитання про Революцію Гідності або Євромайдан, який відбувся у кінці 2013-го, на початку 2014-го.
So why have you decided to tell this story nowadays?
Чому ви вирішили розповісти цю історію зараз?
When I was out from school in 2015, I was doing a documentary about an orchestra in the milieu of conservatories that I know a lot.
Коли я закінчив школу в 2015-му, я займався режисурою документальних фільмів про оркестри консерваторій, про які я багато знав.
And at that moment, I was filming a violinist, a Ukrainian violinist, Yarina Tino, who arrived in Lausanne just before the beginning of Euromaidan.
І саме тоді я познайомився з українською скрипалькою Іриною Тіно. Вона приїхала в Лозанну перед початком Євромайдану, і вона розказала мені цю історію.
And that's the way she was telling me the story.
It's quite similar to that we see into your movie.
Тобто історія схожа на історію з вашого фільму?
Yes, it's basically, it's the main heart of why I wanted to tell this story.
Так, в основному, саме тому я й хотів розповісти цю історію.
At that moment, I was telling myself, asking myself political questions, and I was very overwhelmed by the way she was telling me about the revolution and the way the images that she was following from far away, all those images that you can find on internet, was entering her life and penetrating until her own practice of
На той час я ставив собі політичні питання і був дуже занепокоєний тим, що вона мені розказала про революцію. Новини, за якими вона слідкувала, про усі ті кадри, які можна було побачити в інтернеті. Як ця інформація проникала в її життя і впливала на неї.
This episode in your film when one of your Swiss characters talking about Ukrainian revolution and talking about riots and violence and picture it like, some brutal riot or something.
У вашому фільмі є епізод, коли один із ваших швейцарських героїв розповідає про українську революцію, про повстання та насилля і зображують усе як дуже жорстке заворушення.
Is that correct to, Swiss perspective for this years, for Swiss optics to Ukraine?
Чи правильно я розумію, що таким був погляд швейцарців на життя в Україні?
Yes, There was this moment that
Є такий момент, коли я хотів показати, настільки відірваними від реалій можуть бути швейцарці.
I wanted to show how disconnected the people in Switzerland could be. Some people, they like the coach, they are wondering about Olga.
Деякі люди, такі як тренер, турбуються про Ольгу, переживають, що відбувається в її країні, але її сім'я в Швейцарії не розуміє, настільки це важливо.
They are worrying about what's going on in her country. And still her family from Switzerland is really not understanding how important it is, how also it's a huge movement of solidarity and gathering people together, being from very, very different kind of political sides.
Настільки значний цей рух солідарності, який зібрав людей звідусіль і з різних політичних сторін. Я хотів показати, як сильно можуть відрізнятися думки різних людей.
And so yeah, I wanted to show how different point of view can be from.
So your main character is Olga, young Ukrainian gymnast.
Отже, головна героїня Ольга – молода українська спортсменка, яка постійно розмовляє російською мовою.
She's Ukrainian, but she speaks Russian all the way.
Yes.
Так.
Why did you decide this way?
Чому ви вирішили так зробити?
For a very simple reason, which is that Nastia, she was born in Lugansk, and her mother language is
Відповідь дуже проста. Вона народилася в Луганську, і її мама розмовляє російською, і вона народилася в Маріуполі, Таня Міхіна.
Russian. And it's the same for the character of the mother.
Я хотів, щоб герої користувалися своєю мовою, як зазвичай, своїми словами, реагували по-справжньому.
She was born in Mariupol, Tanya Mikhina. And I wanted that the characters used their own words, their own language, their own reactions.
Як для мене, так і для них було дуже складно це робити, якби вони говорили мовою, якою вони не розмовляють вільно.
And it was too difficult for me to ask them to speak a language that they are not completely fluent about.
І також я зрозумів, що це був спосіб розказати щось про цей період.
And also, I realized that it was a way to tell something about this time. I realized that it was also a way to question this fact that in Kiev, for example, some people are talking not only Ukrainian, but also Russian.
Це час поставити цей факт під питання. Наприклад, у Києві деякі люди розмовляють не тільки українською, а й російською мовами.
Definitely.
Так, це правда, все ще так і є.
And sometimes they talk Surzhik.
Вони також іноді розмовляють суржиком.
And so I was happy to picture the Surzhik also between Olga and Sasha.
Я зняв епізод, коли між Ольгою і Сашею відбувається розмова суржиком.
They are sometimes talking this specific language.
Вони іноді розмовляють цією особливою мовою.
Both ways,
Вони обидві
Yes, which has an
you know.
розмовляють так.
history of those languages being
Це ціла історія співіснування мов.
aside. Yeah.
So it's like part of documentary style, and some of your shootings actually quite like documentary style.
Тобто це частина документального стилю. Деякі ваші епізоди мають документальну стилістику.
Is that your idea? Is that your point of view?
Це у вас такий задум, оптика.
You want to make it a little bit documentary, also it's a feature.
Ви навмисно використовуєте елементи документального кіно, незважаючи на той факт, що це художні фільми.
Yes, it's true.
Так, документальна частина дуже важлива.
The documentary part was very important. It was important to show the gymnastic as
Тому що було важливо показати гімнастику, як вона є.
it is, and to
Показати героїв у реальному житті,
let a real space to the interprets to occupy the characters as they are, as they are really In the real life, even if the characters are really fictional.
у реальних умовах, навіть якщо самі герої вигадані. Для зйомок фільму з гімнастичними змаганнями й тренуваннями ми повинні були показати ритм тренування.
And in gymnastics, to shoot a movie with gymnastics, we have to really respect the rhythm of what is a training, what is a...
І тому нам треба було адаптувати художній фільм під тренування в реальному часі.
And so we had to really adapt our fictional movie to
І, звичайно, документальну частину також представляють кадри з Майдану, які взяті зі справжніх архівів.
what is a training for real. And of course, the documentary part is occupied more clearly by the Maidan images, which are only real archives. And this was very important to not reproduce barricades, to not do barricades for fake.
І було справді важливо показати реальність, а не відтворювати несправжні барикади.
It was very important to not
Було важливо показати справжній Майдан.
do Euromaidan for fake.
And you know, because of your film, there was Ukrainian anthem in Cannes this year.
І ви знаєте, саме завдяки вашому фільму у Каннах цього року пролунав український гімн.
Yes?
Правда?
Of course, it's in your film.
Так, він був у вас у фільмі.
Oh,
<laughs> It's like
О, так,
yes, of course.
part of the
<laughs> I
я просто
archives, yeah.
thought, yeah, I thought that.
подумав.
And it's great, you know, it's such a prominent moment for us, and I thanks a lot for that.
Це було дивовижно. Це такий для нас видатний момент.
And you tell me before about Olga's or Anastasia Budyashkina, actress that played main character, mother language like Russian.
Дуже дякую вам за це. Трохи раніше ви мені розповідали історію Ольги, або ж акторки Анастасії Будяшкіної, яка грала головну роль, для якої російська є рідною.
And am I right?
Чи правильно я розумію, що вона не професійна
She is not professional.
No, she's not a professional actress.
акторка?
Вона не професійна акторка, вона справжня гімнастка.
She's a real gymnast. She's a professional gymnast. Yeah. <laughs> And so there are many things,
And we can see it.
І це видно.
and you can see, and it was very important to work with gymnasts because they have the experience of what it is to be in the center, outside of the rest of the world, with sometimes until 30 hours of training a week, with, I don't know, 5,000 people watching them in an arena when there is a championship.
Так, це видно, і це важливо. Важливо працювати саме з гімнастами, бо в них є досвід, вони знають, що саме там відбувається в центрі всіх подій, коли вони відірвані від світу і тренуються по 30 годин на тиждень, в той час як близько 5 тисяч людей спостерігають за ними з арени під час чемпіонатів.
They experience that. They know how it feels, and you can see in the way they play that character.
Саме вони мають цей досвід, тільки вони знають ці відчуття, і ви бачите, як вони грають.
And yeah, it was important to let them the space to bring to the characters new colors, more right and more fair, and sometimes even more ambiguous.
Так, було важливо дати їм можливість показати своїх героїв, надати їм яскравості, а іноді й двозначності.
And Anastasia, she was wonderful. She was so brave during the shooting, and she really occupied this space.
Анастасія молодець, вона надзвичайна, вона була така смілива під час зйомок, вона справді перевершила того персонажа, якого я написав, якого я уявляв.
She's really about the character that I could write and even would imagine. She completely went
Вона надзвичайно яскраво доповнила цю героїню.
even really more far away from the character.
And she's quite emotional, and in specific ways into the gym.
Вона досить емоційна, і найбільше це виявляється під час тренувань у залі через мову тіла.
The main emotions came from her body. And
Її тіло видавало найпотужніші емоції.
was it hard to work with non-professional actors in a fiction film?
Але чи важко було працювати із непрофесійною акторкою у художньому фільмі?
Ні, могло бути важче працювати з професійними актрисами і просити їх робити
No, it would have been harder to work with professional actresses to ask them to do gymnastics.
To fake it, yeah?
гімнастичні вправи.
This would
Прикидатися, так?
Це було б складніше.
have been harder.
Думаю, що легше працювати з людьми, які мають спортивний досвід.
I think it was easier to work with people who had this experience. And I was also learning a lot as a director by working with people like this.
Я також багато чого навчився як режисер, працюючи з такими людьми.
It's also needing a great confidence between us in order to that they are able to play, and So no, it was more exciting than hard, and yeah.
Також між нами повинна бути повна довіра, щоб гра видавалась чудовою. Так що ні, це більше захоплювало, ніж було важко.
And it's making this documentary style that I told you before, like more powerful that way, because she is not acting, she is like living in the gym sense or something.
Це робить цей документальний стиль, про який я вже згадував, таким сильним. Оскільки вона не грає, вона проживає всі емоції у тренувальній залі.
But I want to ask you about little detail in the very beginning of your film and during the film, Olga wears hoodie with Luhansk Ukrainian Cup, with competition, with mark of the competition.
Я хочу запитати про одну маленьку деталь. На самому початку вашого фільму, а потім і протягом фільму, Ольга носить толстовку із логотипом Кубку України, що проходив у Луганську, з логотипом змагань.
Yeah.
Yeah,
And
Розумієте, про що я?
you told me before that Anastasia is from Luhansk.
Ви вже мені говорили, що Анастасія родом із Луганська.
yes,
But was it for you like some link to
Чи було це для вас щось на кшталт зв'язку з тим, що відбуватиметься далі, з окупацією Луганська?
that what happens next, to occupation of Luhansk?
Звичайно.
of course it was first. It was a link to with the fact that Anastasia is from Lugansk.
По-перше, зв'язком було те, що Анастасія родом з Луганська.
It was a way to make a
Це був спосіб зробити, ніби оком змигнути, як ми <laughs> говоримо у Франції.
little clin d'œil, as we say in French, to the fact that she's from Lugansk and that's her city.
Вона з Луганська, і це її місто. Фільм починається з того, що було перед Євромайданом.
And of course, as the film begins before the even Euromaidan,
А тепер ми знаємо, які події відбуваються в Луганську.
as we know what's happening now in Lugansk, it was a way also to bring a perspective to history.
Це був спосіб внести перспективу в її історію, те, що вона з Луганська.
That she's from Lugansk, there are going to be questions about identity of Ukraine.
Будуть виникати питання про ідентичність України, тому, звичайно, це був спосіб ввести це в контекст.
And of course, yes, it was a way to put it into a context. Yeah.
And you worked with Ukrainian producers, with Sashko Chubko, as you
Зрозуміло, ви працювали з українськими продюсерами, Сашком Чубком.
Yeah,
<laughs> told me.
Так, він чудовий продюсер.
wonderful, wonderful producer.
And but there is no Ukrainian titles, and that's because of financing of Ukrainian Film State Agency.
Але Україна в титрах не зазначається. Це пов'язано з фінансуванням з боку Державного агентства України з питань кіно.
But you have that experience to work with Ukrainian cinematographers.
Але у вас є досвід роботи з українськими кінематографістами.
Tell me more about this experience.
Розкажіть більше про цей досвід.
Was it hard to work between two countries, or you work in Ukraine this time?
Чи важко було працювати між двома країнами? Чи ви працювали в Україні в цей час?
What happened when Ukrainian part film?
Що відбувалося, коли ви знімали українську частину фільму?
Outside of the financement question,
Що стосується питання фінансування, я думаю, ви знаєте, що сталося з нашим фінансуванням.
I guess you know what happened to our financement.
Так, і я вважаю це ганьбою.
It's a shame, I
This is a shame.
Прикро, але я також розумію, що в виробництво українських фільмів потрібно вкладати більше грошей.
After, I also understand that more money had to be put into Ukrainian films. And this I have to recognize, and voilà, I'm not bitter with this experience, and we made the
І я усвідомлюю це, я не засмучуюся через це.
Sorry, I want to tell to
film.
Вибачте, я хочу сказати нашим глядачам, що йдеться про Державне агентство України з питань кіно, яке відмовило у фінансуванні цього фільму.
our viewers that we're talking about the Ukrainian State Film Agency that was denied financing funding for this film, and that way films that have strong Ukrainian part and tell Ukrainian story have no Ukraine in the titles.
Таким чином, у титрах фільмів, у яких йдеться про Україну та які розповідають про історію України, Україна не зазначається.
I think it's important part.
Я думаю, що важливо про це сказати.
Sorry.
Вибачте.
But a part of that, when we went to Ukraine to shoot the film, we worked only with so talented people.
Але коли ми їхали в Україну на зйомки фільму, ми працювали лише з талановитими людьми.
I mean, all the team and all the production team, and but also the technicians with whom we worked, they were incredible people.
Уся команда, знімальна група і техніка, з якими ми працювали, неймовірні люди.
And I take advantage of this interview to say thank you, thank you so much for all the work you gave for the film, really.
Я хотів би скористатися цією можливістю і сказати щиро дякую за вашу роботу.
So you worked in Ukraine.
Отже, ви справді працювали в Україні?
It was not
Це були не просто окремі кадри.
like pictures on other country.
No, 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 no. I worked with those people.
Ні, я працював із цими людьми.
They were really,
Вони, як кажуть, справжні специ.
as a chef de poste, as we say, as we had in France,
Проте основна частина фільму знімалася у Франції і, звісно, у Швейцарії.
in Switzerland, of course, where the main part of the film was in Switzerland. Yeah.
So that question will be maybe hard one, because your sales company, Pulsar Content, co-founder of this company, have some quote from her interview that I read on Variety, and this quote sounds that way.
Зараз я хочу задати досить складне запитання. Співзасновниця компанії Pulsar Content, яка займається продажем вашого фільму, дала інтерв'ю журналу Variety, в якому зазначила, цитую:
Grapp is highly knowledgeable about the Ukrainian civil war, and he was able to weave some striking archive footage of the revolution into his film.
«Грапп добре обізнаний про українську громадянську війну, і він зміг додати у свій фільм якісь вражаючі архівні кадри революції».
Just to make things clear, I want to ask you personally, do you think that war in Ukraine is civil?
Щоб прояснити, я хочу запитати вас особисто. Ви вважаєте, що в Україні йде громадянська війна?
No, I think this is a communication maladresse, how to say, to talk about civil war so directly.
Ні, я думаю, що трапилось непорозуміння. Це дуже складна ситуація. Мій фільм не про війну, а про те, що відбувається ще до війни.
This is a very, very complex situation, and my movie is not about the war. My movie is what happens before the war.
Це справді про момент революції і про стосунки, які моя головна героїня у цей час має з людьми, яких вона знає.
It's really about the moment of the revolution, and it's about the intimate relationship that my main character has to people she knows during this time.
Мені, звичайно, довелося провести дослідження того, що сталося далі, що сталося на Сході, що сталося в Криму.
I had to do research, of course, of what happens next, of what happened in the East, what happens with Crimea. But I wouldn't apply to
Але я не хотів би зазіхати на те, що знаю про ці події краще, ніж український народ.
give names and yeah, to pretend that I know better what's going on than Ukrainian people. Yeah.
So because of these quotations, I just should ask you, because you have powerful film on the Ukrainian topic, do you think that, do you agree that our war is war with Russia, or you closer to the other side?
Я мав запитати вас про цю цитату, бо ви зняли потужний фільм про Україну. Ви згодні з тим, що наша війна – це війна з Росією? Чи ви дотримуєтеся іншої точки зору?
Of course, it's a war with Russia.
Звичайно, це війна з Росією.
I mean, it seems obvious to me that
Мені здається очевидним, що Росія окупувала Крим і на сході України йде позиційна війна.
Russia occupied Crimea and that there is a position war in the east of Ukraine. And yeah.
You know, it's Quite maybe lame question, but you have such history with Ukrainian cinematographist, and you have done such prominent film that was premiered in the Cannes Film Festival.
Моє наступне запитання може здатися неоригінальним, але у вас така історія з українськими кінематографістами, і ви зняли такий видатний фільм, прем'єра якого відбулася на Каннському кінофестивалі.
Do you think you will do something with Ukrainian cinematographists or on Ukrainian material, in your next works?
Чи працюватимете ви ще з українськими кінематографістами і чи зніматимете надалі фільми про Україну?
Моя наступна робота зовсім про інше, але я щиро сподіваюся, що знову працюватиму з Україною, з українськими партнерами і техніками.
My next work is in a very, very different milieu, but I truly, truly hope that I'm gonna work again with Ukraine, with Ukraine partners, with Ukraine technicians. It was so great to work there that I really hope that my relationship with Ukraine into the work is not finished, and that I know that I have now so many partners and so many friends in Ukraine.
Мені дуже сподобалось працювати з ними. Я дуже сподіваюся, що мої стосунки з Україною і моя робота триватимуть. Знаю, що зараз у мене багато партнерів і друзів в Україні.
I know my relationship is not over with Ukraine.
Мої стосунки з Україною не завершені.
Great to hear that, and I hope to see you, on the main competition of Cannes Film Festival.
Радий це чути і сподіваюся побачити ваш фільм на основному конкурсі Каннського кінофестивалю.
And I'm so want to gratitude for this film because it was so emotional at the end, and I feel that, Revolution of Dignity happened like 7 years ago, finished 7 years ago, but for now, when I see this archive footage, I have, such a strong feeling, and I guess everyone from Ukraine, and not only from Ukraine, who will see a great film, will feel the same way.
Дякую вам за цей фільм. Його фінал такий емоційний. Революція Гідності відбулася 7 років тому. Закінчилася 7 років тому. Але коли я побачив ці архівні кадри, відчув, що залучення лишилося настільки ж сильним. І, мабуть, українці, і не лише українці, всі, хто побачить цей фільм, почуватимуться так само.
Thank you, thank you so much.
Дуже дякую.
Thank you for receiving me.
Thank you. Thank you for our conversation.
Дякую за розмову.
And thank you for the work. <laughs>
Дякую за співпрацю.
Спілкуємось з Сашком Чубком, молодшим продюсером компанії «Пронтофільм», завдяки участі якого у фільмі «Ольга» цей фільм мав би стати також і українським, але, на жаль, України в титрах фільму немає. Власне, от саме про це буду питати Сашка. Сашко, наскільки я пам'ятаю, ви брали участь, ну, ми з тобою, власне, говорили до цієї розмови, в 11-му пітчингу у 2019 році.
Так.
А що відбулося на цьому пітчингу?
На цьому пітчингу змагалися в секції копродукції багато проєктів, в тому числі Сергій Лозниця там був в нашій категорії із проєктом художнього фільму «Бабин Яр». І ми, і Лозниця отримали підтримку за рішенням експертів і за рішенням ради. Але тоді відбувалися такі політичні перестановки в керівництві держави, що впливало якби на всі органи, які стояли нижче, і новий міністр Бородянський, який ще тоді, можливо, не сильно розумів, як працює на багато років вперед фінансування кіно, він, ну, як йому тоді здавалося справедливо, сказав, що Рада перевищила обсяг фінансування на цей рік, що вона завжди робила, тому що фільми робляться дуже довго і фінансування не все використовується, яке виділяється в цьому році.
І тому Раду під загрозою звільнення їм дали якби завдання скоротити кількість проєктів фактично вдвічі. І, на жаль, після перегляду списку проєктів Ольга не потрапила до списку фінального, який, власне, отримали копродукційне фінансування, що було дуже сильним ударом тоді по репутації України. І, слава Богу, це був єдиний такий випадок, і після цього більше так не робили, тому що так робити не можна, коли вже дали гарантії європейським партнерам, не можна їх забрати назад, тому що під українські гарантії вони отримували фінансування в своїх країнах.
А вже були дані гарантії європейським партнерам на той момент.
Ми вже мали листа від Держкіно англійською мовою для європейських продюсерів, яким підтверджувалося українське фінансування фільму.
Чи правильно я розумію, що насправді така гучна міжнародна історія фільму, який в результаті отримав прем'єру у Каннах, вона була для цього проєкту доволі передбачуваною?
Так, ще на пітчингу у 2019 році я так доволі зухвало казав, що цей фільм буде в Каннах, тому що французький продюсер цього фільму Том Деркур, він кожного року, я не знаю, як він це робить, це якась магія, але кожного року у цього чоловіка 2-3 фільми в Каннах. І тому для нас не було несподіванкою, і, скажімо так, це було очікуванням, що Ольга також стане каннським фільмом, і про що ми потім писали в листах і міністру, і раді. Ну, тобто ми намагалися пояснити і запобігти цій ситуації, наскільки це було можливо, але, ну, на жаль, Україна втратила цю офіційну копродукцію в Каннах, але все одно вона є важливою частиною фільму. Українська команда знімала українську частину, було багато зйомок в Україні, це все повністю історія про Україну. Вона абсолютно патріотична і про українське кіно, і, напевно, такого сильного проукраїнського висловлювання навіть мало хто з українських режисерів могли зняти, як зняв цей хлопець із Франції Елі Грапп, який чомусь закохався в нашу країну після Майдану і 15 разів до нас приїжджав і зробив цей фільм з такою любов'ю до України. І що ми сподіваємося, що
Ну і ця закоханість, до речі, відчувається. Насправді видно, що людина не просто знімає на чужому йому матеріалі, а що цей матеріал їй близький, їй навіть болить.
і до нас зараз приходять в український павільйон багато іноземців, французи, європейці, і вони кажуть, вони просто приходять спеціально в український павільйон подякувати за фільм. Вони кажуть, дякуємо за фільм «Ольга». Ми плакали, тому що коли ми працювали над цим проєктом ще в 17-му, 18-му, 19-му році в Україні, нам багато людей в Україні казали, це вже не модно, Євромайдан – це вже старі новини, це нікому не буде потрібно. Але ми бачимо, що фільм у Каннах в 2021 році, європейці плачуть і приходять і подякувати за те, що ми нагадали про цю історію, що вона так потужно показана, так емоційно і пробирає. Ми сподіваємось, що українці також матимуть змогу побачити цей фільм у широкому прокаті. І що, можливо, Україна не підтримала цей фільм на етапі виробництва, але вона підтримає його на етапі релізу і дистрибуції.
Можливо, посольство України в усьому світі долучиться до промоції цього фільму.
Це не змінить факту, що іноземці приходять до українського павільйону дякувати за той фільм, який Україна фактично відмовилась робити. Але стосовно його такої емоційної складової, я маю без жодних жартів сказати, що я теж був близький до сліз, тому що це, ну, коли починаються події Революції Гідності, вони дуже відгукуються, вони мають потужне відлуння, і для мене це не просто історія вдало використаних архівних кадрів, це вдало вплетено в історію самої героїні, яка спочатку переїздить до Швейцарії, а потім розуміє, що вона все ж належить до України і повертається туди. Ну, насправді, я також хочу поговорити про пітчинг 2020 року. Ми вже трохи дискутували поза кадром, але для мене от той факт, що на цьому пітчингу ви відмовились від фінансування, для мене це був такий потужний statement. Ти розглядаєш це як заяву фактично?
Це не була якась політична заява чи якась особлива позиція. Насправді це було просто практичне рішення, тому що пітчинг відбувався вже доволі пізно, і ми отримали гроші під кінець тільки 2020 року.
Угу.
І справа в тому, що ковід і так вже доволі затримав виробництво цього фільму, і ковід, і проблеми з фінансуванням, і фільм вже ну, на рік він, скажімо так, запізнився, він і так уже відставав від графіку. Тому було прийнято рішення знімати у серпні, тому що ми знімали в українських навчальних закладах.
Угу.
І якби ми відклали ще це на осінь, на зиму, то ми б не змогли під час ковіду просто зайти в ці місця, і фільм міг би не потрапити в Канни цього року, тому що він знову б відклалося його виробництво. Тому було прийнято таке болюче рішення. Звичайно, всі трохи попали на гроші, але це продюсерські ризики, і було прийнято рішення знімати без не чекати підтримки Держкіно,
Можливої підтримки.
можливої підтримки. На жаль, ну просто не збіглися графіки, скажімо так.
Розумію, чую твою відповідь. Слухай, і на сам кінець, ну, за моїми відчуттями, це все ж український фільм. Ти згоден з цим відчуттям?
Абсолютно, абсолютно. Це я не знаю, як так вийшло, що от дійсно, якби французький режисер, він зробив настільки український фільм. Я сподіваюся, що ми так, звичайно, ми там випустимо його і на VOD в Україні, але це фільм, який треба дивитись на великому екрані. Я от зараз вперше побачив його в Каннах на великому екрані. І це абсолютно інше відчуття. Там настільки зроблений гарно звук, музика, що він дуже-дуже потужно. Тому якщо ви маєте можливість побачити його в кінотеатрах, це треба робити.
Круто, що ти підтвердив моє відчуття, що цей фільм український, тому що насправді є потреба пишатися українськими входженнями на такий великий світовий рівень. І я вдячний за роботу над цим фільмом, я вдячний тобі за те, що цей фільм стався.
Дякую.